За останній тиждень це вже друга акція протесту трудового колективу спиртзаводу. Кілька десятків людей зібралися під стінами Чернівецької облдержадміністрації. Вимоги ті ж, кажуть мітингувальники, дайте можливість працювати.
Два дня тому ми вже проводили мирну акцію, але, на жаль, на наше звернення ніхто не звернув уваги. Тому ми тут. Ми таки вимагаємо від держави, від влади прийняти участь у роботі наших підприємств спиртової галузі. Оце основна наша мета. Ми хочемо працювати ні більше, ні менше. Не просимо у держави нічого, дайте нам можливість працювати. Ми самі будемо на себе заробляти.
За словами директора Лужанського спиртзаводу, рахунки підприємства заморозили. Таким чином вони не можуть закупити необхідну для виготовлення продукції сировину. Робота в цьому напрямку заблокована. У випадку, якщо все ж акциз накладуть, то працівники можуть залишитися без роботи.
До цього часу, до дві тисячі чотирнадцятого року не було акцизу, а з літа вже почався от такий тиск необґрунтований. Ні одного е, підтверджуючого документа, експертизи і таке інше, що вони підтверджують, що ми відносимося до підакцизу, немає, але під різними е, е, вимогами там стараються її внести до того, щоб вона попала під ці коди, які відносяться до підакцизної продукції.
Пані Фіалка працює на Лужанському спиртзаводі вже понад двадцять років. Жінка каже, що роботу втрачати не хоче, адже в неї є діти. Тому нині сподівається на те, що її трудовий колектив все ж почують.
Ми хочемо працювати, годувати свої сім'ї, хочемо, щоб це йшло до держави, щоб наша держава піднімалася, і ми, і держава так само, щоб у нас завод працював.
Після недовгого очікування до мирних мітингувальників вийшов заступник директора департаменту агропромислового розвитку Чернівецької облдержадміністрації Василь Сандуляк, який зазначив, що ці проблеми потрібно вирішувати на всеукраїнському рівні, а не на обласному.
В даний момент залежать від керівництва значно вище. Тобто тут питання Укрспирту, тут є питання до МінАПК, тут є питання до керівництва Кабінету міністрів. Тому я неодноразово мав зустрічі з керівництвом і що треба, ми зможемо ще раз звернутися у ці органи, про які я сказав, для того, щоб все-таки ці люди, які є тут, і або їх тут нема, а за ними їхні родини, сім'ї, щоб вони мали роботу, щоб вони отримали заробітну плату.
Обговоривши шляхи вирішення цієї ситуації, працівники спиртзаводу та представники крайової влади намагатимуться діяти разом. Вони підготують звернення до Кабінету міністрів, а також Міністерства аграрної політики та продовольства України. Ольга Колодницька, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.